2 травня близько 22 години російські військові обстріляли селище Свеса. За інформацією обласної військової адміністрації, це були дві керовані авіабомби. В результаті атаки були пошкоджені два навчальні заклади селища. Найбільших руйнувань зазнав Свеський професійний аграрний ліцей. За словами директора закладу Андрія Копитько, одна з бомб впала за кілька метрів від центрального корпусу ліцея.
На територію закладу влучила авіаційна керована авіабомба. Зруйнування, які зазнав наш заклад, дуже великі. За мною знаходиться наш навчальний перший корпус. Також пострадала їдальня, навчальні майстерні. І дуже важко словами передати, що коїться зараз у кожного у нас в душі. Тобто цьому зданню більше 100 років.
За словами бібліотекарки закладу Людмили Шкарапути, у ліцеї навчалось понад 100 учнів.
Попрацювала 28 років. Це пів мого життя, і воно зруйновано. Зруйновано не тільки заклад, але зруйновано і долі наших працівників і учнів, які тепер не знаю, чи продовжать навчання. Діти були з малозабезпечених сімей, діти були сироти. 104 учня.
Вибухом пошкоджена й будівля загальноосвітньої школи, що була розташована поруч.
Повибивані всі вікна в будівлі, вибито двері. Колектив відгукнувся на моє прохання. Всі зранку прибігли. Ось прибирають і зараз приміщення, багато скла. Батьки відгукнулись, теж прийшли, допомагали всім.
Охоронець Олег у момент вибуху перебував на робочому місці. Чоловік розповідає, встиг впасти на підлогу.
Вчора був на роботі, в 10, в начале 11, наверное, прошло что-то верхом, потом взрыв с левой стороны отсюда было, вылетели шибки отсюда, потом сразу с правой стороны взрыв. Упал на пол, думал, сейчас третий будет прилет. Вышел, обошел, бачу, Армагеддон. Походив, походив, не могу понять, думал, одна где-то тут, потому что волна пошла отсюда. Подивився, тоже ничего, люди начали выходить, с фонариками, света немає, нічого. Ну, а потом уже там пожар уже начался.
За словами начальниці відділу освіти Наталі Тимошенко, росіяни атакували навчальні заклади, які ніколи не використовувалися для розміщення військових.
Велика шкода була нанесена освітній галузі, так як у нас заклади освіти, професійної освіти і загальносередньої освіти знаходяться поруч, тому вибуховою хвилею було нанесено дуже велику кількість пошкоджень. Заклади освіти наші непридатні до навчального процесу. Це були лише навчальні заклади. З самого початку війни у нас не проживали військові.
Окрім навчальних закладів, вибуховою хвилею в селищі пошкоджені і житлові будинки, що розташовані поруч. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.